Дітки, сьогодні ми познайомимося з водоймами України. Давайте відгадаємо загадки. Дзюрчу серед лісу я, холодне, гомінке, нездалеку по пісеньці пізнаєте мене, джерельце. Стоїть корито, повне налито. Ну, дійсно, це ставок. Без ніг, а біжить, без рук, а рукава має. Річка. Серед села стоїть бочка немала. Ой, це ж криниця. Навкруги вода, а з питвом бідва, біда. Це море, вода солона в ньому. Які ж бувають, дітки, водойми? Болота, озера бувають, річки, канал, джерело, водосховище, ставок, струмочок і, звичайно, море. Джерельце. Підземні води не залишаються нерухомими, вони рухаються під землею струмками і виходять на поверхню землі. Місце, де виходить вода, називається джерелом. В джерельці дуже холодна, смачна, чиста і корисна вода. Річка – це постійний потік води, який тече в заглибленні. Синя стрічечка блищить, щось тихенько гомонить і біжить собі біжить, не зупиниться й на мить. Це ж наша річечка, а річечка біжить через поля, через ліси, через ліс, села і великі міста. І звивається вона синьою стрічечкою. Дніпро найбільша в Україні і третя за величиною в Європі річка. Вона має праві і ліві притоки. Найбільші ліві притоки Дніпра – це Десна, Сула, Ворскла, Псел. Найбільші праві притоки річки Дніпра – Прип'ять, Тетерів, Інгулець. А всього Дніпро має тисячу п'ятсот приток. Річка Дністер бере початок у горах Карпатах. Дуже красива ріка. На півдні нашої країни завершує свій шлях повноводна річка Дунай.
Чудова, красива, неповторна ця повноводна ріка. Озеро – це водойма, яка виникає з природних заглибинах на поверхні землі. Це озеро. А ставок – це штучна водойма для вирощування риби. Болото – це ділянка надмірної зволоженої земної поверхні, де дуже багато води. А море – це частина океану, яка врізується в сушу. В морі дуже багато води. Дякую, дітки, за увагу. Ви молодці!